Олена Корольчук приїхала на благодійний концерт із Забороля Луцької тергромади.
Я очікую цікаву виставу та веселі ігри, старти на площі.
Сьогодні ми привезли діток на свято, 15 з нами приїхало різної вікової категорії. Це дітки від 10 до 13 років. В нас є і малозабезпечені, діти-сироти теж з нами приїхали. З кожного класу намагалися взяти по пару діток, щоб нікого не образити.
Більшість дітей, які приїхали на благодійний концерт, з багатодітних і малозабезпечених сімей, діти-сироти і напівсироти, позбавлені батьківського піклування, розповіла голова правління дитячого фонду Олена Грінченко.
У мене дві сестрички і два братика. Мені дуже подобаються такі заходи, це пізнавально і цікаво.
Мені дуже подобається, коли нас запрошують в театр. Мені дуже подобається, коли ми ходимо на різні вистави.
Під час концерту збирали гроші для підопічних дитячого фонду.
46 тисяч дітей мають чорнобильський статус. Це практично всі хворі. Із них 280 інвалідів. Крім того, я лишився без батька в 3 роки, а мій рідний брат менший його ніколи не бачив, навіть тато не називав. Тому для мене це святий обов'язок піти сюди. Що по мірі можливості можна зробити по тих роботах, що я роблю, ми будемо робити.
Дитячий фонд в області фінансується лише благодійниками, каже його голова Олена Грінченко. І з початком карантину суми пожертв, а від того і можливості допомагати дітям області, які цього потребують, значно скоротилися.
Минулий рік і цей рік дуже складний. У фонді є грошей, немає грошей. За цей рік немає. От поступила одна фірма переказала, перевізники переказали кошти 25 тисяч. Оце сьогодні і переказали кошти священники. Це теж 2 тисячі. Ну і наші працівники самі склалися, самі переказали. Отака ситуація.
Під опікою дитячого фонду на Волині більше 2000 дітей. Працює організація за чотирма програмами, каже Олена Грінченко. Допомагають з оплатою навчання малозабезпеченим, з облаштуванням житла, продуктами і одягом, оплачують відпочинок і лікування дітей. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.